Усім привіт! Розпаковка. Подивимося, що мені прийшло. Тут я розділила для себе товари і ще на сторінку півтора педагоги, то ми зробимо з Танею розпаковочку. Я вже відложила для Тані, то як ми зустрінемось, то буде круто, ото буде розпаковка. А зараз показую, що я придбала. Ось такі, якщо вам видно, до речі, встигну подрузі своїй передати теж, яка приїхала, Маринка, для тебе теж буде підставочка. Ось такі підставочки під каву, щоб вона не забувала, що вона музичний керівник. Вони тут різні такі. Такі різні, різні, різні. Під каву, під чай такі підставочки. Ну тут ложечки такі, як киця тут буде, я вам буду потім показувати на своїх чашечках. Також, що це в мене таке? Так, оце буде в мене скоро день кавунчика, і я буду готова до цього дня. Це буде в міні-садочку. Треба його одягнути, показати. Та-дам! Як вам такий кавунчик? Скибочка кавуна. Ось така. Прикольно, прикольно. Так, ще. Що це я вже не пам'ятаю, але я думаю, що це... Опа! Шляпа. Ну, звичайно, для чого вона буде потрібна? Коли яке свято буде? Так, що вона мене не, не натягається? О! <laughs> Прикольно. Ну, на Хеллоуін. Пригодиться, пригодиться. А ще на різні інші свята, коли треба якась чаклунка. Ось так. Так, це... Ага, окуляри. Ну, я не знаю, вони, можливо, просто такі іміджеві, знаєте. А можливо, в них буде прикольно ще й за комп'ютером сидіти. Опа! Як вам така жіночка? М? Мені подобається. Так, ось це, ну це треба буде показувати десь в музичному залі або на великій відстані. Хто знає, той знає. Є такі віяла, які ось так. Ну, ви зрозуміли, це буде вода, або вітер, або ще щось. Супер, я так давно хотіла таке. Можливо, ви скажете, що не по сезону, але я готую, знаєте, заздалегідь. Подивіться, це костюм ельфіка. Так, у мене був костюм ельфіка, але то був не мій костюм. Мені давали використовувати його, дуже гарний, мені дуже він подобався. Але тепер буде якийсь такий мій. Звичайно, він трохи не того, як то кажуть, качества, але він буде мій. Сподіваюся, в нього влізу. Ага, отакі панчохи. Поясок. Він ще й дзвенить. Тірлім-бом-бом, тірлім-бом-бом. <laughs> І ось така. А, не кофтина, а тут спідниця. Ой, не спідниця. Плаття. Ой, буде мені в ньому жарко, ну це ж буде зима. Буде це мій костюм. Отак, з поясом і з панчохами.
Ну, треба буде поміряти. Ну, а це посилка, на котру я вже два роки вагалась, брати, не брати, купувати. Знаєте, то купила, правда, не на тому сайті, де хотілося би, але придбала. Так, це у нас що, для ламінування ось таке А чотири формат. Потім лінієчка, щоб підрізати, там обрізати, коли заламінуєш. Потім угли обробляти. І ламінатор. Ще не знаю, працює він чи ні. Ну, я дуже хотіла. Подивимось, який він в роботі. Але це мій вже, нікого не буду брати. Ну, моя розпаковка завершена, а з Таней будемо розпаковку робити трошки пізніше, тож почекайте.